Могу покинуть родину, которую я очень люблю, только в одном случае, если родина меня предаст. А она меня предала.
Алла Пугачова вперше розкриває правду, як Кремль намагався її втримати і що з її будинком у Москві. А от телеведучий Костянтин Грубич робить гучну заяву про примадонну після її відвертого інтерв'ю. Що саме він сказав, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Російська співачка Алла Пугачова вперше дала велике інтерв'ю після початку повномасштабної війни. У майже чотиригодинному відео 76-річна артистка, яка разом із чоловіком-гумористом Максимом Галкіним висловлює підтримку Україні, пояснює, що спонукало її виїхати з Росії слідом за чоловіком. Вона також згадала про розмову з представником Офісу президента та відповіла, що з її замком у Москві. Усі ці подробиці вона розкрила в розмові на YouTube-каналі «Скажи Гордієвій». Алла Пугачова зізналась, не одразу усвідомила масштаб трагедії. Вона сподівалась, її колишні заслуги забезпечать певний захист і що її сім'ю не зачеплять нападками. У лютому 2022 року Максим був за кордоном, а я вдома. Мені потрібно було поїхати на лікування до Ізраїлю. Вони тоді мене просто врятували, тому що там був дуже хороший лікар.
Потом, поскольку мы против войны, накинули люди, что-то писали на Останкино. То есть сплошные оскорбления. Начинаешь думать, что а что тут делать тогда?
Поки Алла Пугачова зважувала своє рішення, її запросили на розмову до Кремля. Там навіть поцікавились, чим саме вона незадоволена. Однак, за словами співачки, це занепокоєння було нещирим і лише показним.
Мне сказали, с тобой хотят поговорить, а Макс тоже высказался. Поговорить, Кириенко. Ну, Сережу я знала, всегда к нему хорошо относилась. Думаю, ну, пойду, поговорим.
Під час зустрічі в Кремлі заступник голови адміністрації президента Сергій Кирієнко особисто запитав у Алли Пугачової, чим саме вона незадоволена. Я незадоволена вседозволеністю, я можу відмовитись від усього і все пережити, і повз вуха пропустити. Але мене дуже хвилює ця вседозволеність у бік нашої сім'ї. Я вважаю, це дуже погано, тому що вони прорепетирують на нас, а потім візьмуться за вас.
Ну, он говорит, ну, собираетесь уезжать? Я говорю, да нет. Я говорю, а что мне уезжать? Он говорит, да и правда, я тут почитал. И смотрю, на столе рядом все материалы про Макса, что он сказал, как он высказался.
А він продовжує: немає сенсу хвилюватися, все нормально. А ви хоча б попередили, що немає свободи слова. Я відчувала, що щось не так, у повітрі щось висіло, я навіть поцілувала його. Я знала, що вже навряд чи з ним зустрінуся. Було таке відчуття, як приємно і підозріло, що все так легко.
Организуем, посмотрим, живите спокойно, вы там наша гордость национальная.
Через 2 дня дали иноагента.
Зрештою, всі ці події призвели до того, що зіркова родина остаточно залишила Росію та оселилась в Ізраїлі, де їхні діти Єлизавета та Гаррі почали навчання в місцевому закладі.
Потому что есть такое понятие, как совесть. И совесть дороже славы, дороже роскоши, дороже всего. Спасибо всем поклонникам моим и врагам. Вы мне позволяете жизнь разукрасить разными красками. А я, конечно, внутри художник. И эта картина меняется постоянно. И мне очень интересно, как жизнь ее дальше нарисует. Спасибо вам.
Також російська співачка Алла Пугачова розповідає, що сталося з їхнім із гумористом Максимом Галкіним замком у селищі Грязь, розташованому під Москвою. Протягом цього часу родина стикалась не лише з хвилею критики, а й з погрозами втратити свій маєток. У розмові з Катериною Гордієвою Алла Пугачова дала чітко зрозуміти: замок у селищі Грязь належить їй та Максиму Галкіну. Співачка зізнається, на майно постійно чинять тиск та намагаються його конфіскувати або відібрати. Втім, у неї є лише одна відповідь на такі закиди. Родина чесно заробила на цей будинок і нічого не вкрала.
Стоит и стоит себе. И почему они решили, что мы должны его продать, все. Во-первых, и не дадут продать.
Весь час, щоправда, хочуть його щось там конфіскувати, відібрати, наче це щось крадене, щось таке. Не знаю, він у мене зачаклований. Та й яка різниця, у замку ти живеш чи ні? Було б здоров'я, здоров'я дітей, чоловіка і щастя в сім'ї. Більше нічого не треба.
Не будут с неба лететь, Алла будет петь.
Наша жизнь – вот самый интересный фильм. В нем есть и позитивные персонажи, и негативные персонажи. Этот фильм сочетает в себе разные жанры. А сюжет этого кино похлеще любого голливудского блокбастера. Жизнь – интересное кино.
Крылья будут сзади гореть, Алла будет петь.
Нове інтерв'ю Алли Пугачової викликало бурхливу реакцію в мережі. Частина користувачів захоплюється сміливістю співачки та надихається її словами. Інші ж критикують її за позицію та підтримку України. Висловити свою думку щодо артистки вирішив і український журналіст і телеведучий Костянтин Грубич. Як повідомляє РБК Україна, своїми міркуваннями про Пугачову він поділився на своїй сторінці у Фейсбук. Ведучий розповів, вперше почув голос Алли Пугачової у 1975 році на платівці і одразу був захоплений її виконанням. Він підкреслив, співачка справді володіє великим талантом, а чутки про її негативні вчинки відкидав одразу.
Згодом Грубич особисто зустрівся з Пугачовою, а їхній контакт навіть став ключем до знайомства журналіста з його майбутньою дружиною. З роками фанатизм трансформувався у спокійну любов і повагу. Повномасштабне вторгнення відвернуло мене навіть від самого звучання російської мови, тому слухати творчого кумира практично припинив. Хоча останній воєнний цикл з трьох пісень весни 25 чув і вважаю геніальним. З лютого 2022-го інколи я думав про Пугачову, про її позицію, про від'їзд за кордон, про постійні лайки від неї в інстаграмі маленькій україночці Надійці та час від часу осуд її та Максима війни та співчуття українцям.
И еще одну важную вещь хочу сказать. Меня просят мои уважаемые подписчики в директе, в комментариях продолжить вести Инстаграм, как я его вел раньше. С забавными видео с детьми, там, с юмористическим контентом. Я не вижу никакой душевной и моральной возможности это делать. Поэтому пока что прежним ни Инстаграм, ни новый Телеграм-канал, который я завел, не будет таким, как он был до 24 февраля. В каком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Нельзя, оказывается, ничего говорить. Меня это поразило. Я же не хочу заканчивать свою жизнь опять при сталинизме.
Слава Богу, що я колись не помилився, і моя Алла мене не зрадила. Це були мої внутрішні рефлексії, які нікому не цікаві, окрім моєї пам'яті та багаторічної симпатії. І тут виходить це інтерв'ю, яке вже кілька днів на вустах у всіх. Спостерігаючи за реакціями на нове інтерв'ю Алли Пугачової, Костянтин Грубич спочатку збирався мовчати, але врешті не зміг залишитись осторонь і висловив свою позицію. Хотів промовчати, але не зміг. Росії пощастило з такою людиною, Аллі не пощастило з родиною, бо вона справді уродина, страна рабов, страна господ. Покинувши всі ті нажиті багатства, найвідоміша росіянка століття обрала совість і щастя своїх дітей і відповіла українською «Дякую» на вітання українських біженців на березі Балтійського моря. Ця сцена важливіша тисячі слів.
Алла Борисівна, дякуємо за підтримку України.
<laughs>
Боже, мрія, серце вискакує з грудей.
Дякую, дякую.
Якщо що, це не про хороших русських. Прошу не шукати в моїх думках зради. Це про рідкісну людину, яка своїм масштабом більше за Трампа, Путіна чи будь-кого з побратимів по естрадному цеху. Бог вирішив зробити Аллу носієм життєвої енергії, тим самим променем світла у темному царстві. До речі, повністю інтерв'ю ще не чув, немає часу. Залишу нам з дружиною на потім, бо відчуваю, що буде задоволення.
Потому что есть такое понятие, как совесть. И совесть дороже славы, дороже роскоши, дороже всего. Я просто знаю одно правило.
Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.